Оренда двокімнатної квартири в ближньому центрі у Львові за вісімсот п'ятдесят доларів. Здається, в нас в оренду двокімнатна квартира на вулиці Коциловського, тринадцять, на шостому поверсі із семи. Зараз знаходжуся у кухні. Тут у нас йде таке дуже гарне оздоблення стіни, така підсвіточка, е, також обідня зона. Е, з цієї ж сторони у нас видно балкончик, він виходить із спальні. На самій кухні йде світле таке меблювання. Є наявна уся необхідна побутова техніка, а саме газова варильна поверхня, є велика посудомийна машина, духовка, холодильник, чайник. В квартирі індивідуальне опалення, є газовий котел. Далі у нас такий просторий коридор. Від вхідних дверей є дзеркало. І прямо е, навпроти вхідних дверей у нас йде перша ізольована кімната, це спальня. Велика шафа-купе, двоспальне ліжко, комод з телевізором, є кондиціонер. Біля ліжка у нас йде освітлення, також по периметру кімнати також йде освітлення. І зі спальні є вихід на балкон. З балкону у нас вигляд на центр міста, видно ратушу. Ось така простора спальня. Площа квартири сімдесят п'ять метрів квадратних. Сам будинок є малоквартирний. Дуже зручне насправді паркування біля будинку, завжди є місце. Далі в нас коридорчик. Тут в нас йдуть дві великі шафи-купе. Є таке дзеркальне рішення, додає певного простору, дуже гарно виглядає. І ванна. Ванна в світлих відтінках, доволі простора. Є комод для зберігання речей, туалет, гігієнічний душ, також є рушникосушка. Далі в нас йде друга кімната, вітальня, велика простора. Тут є телевізор, така обідня зона, лоджія, світла і великий диванчик м'який, гарна люстра. Також в цій кімнаті є кондиціонер, такі дзеркальні рішення біля обідньої зони і насправді дуже красивий вигляд на парк Погулянка. Розташування дуже вдале. Біля будинку декілька авто, але перед самим будинком є гарний заїзд для паркування. Така кімната. Кого зацікавила дана пропозиція, обов'язково вас чекаємо на перегляді. Всім вдалого дня, до скорої зустрічі!